Олександр Жадан прийшов до ліцею номер один імені Котляревського вшанувати пам'ять свого дядька-навідника Володимира Мазняка. На фасаді закладу сьогодні встановили меморіальну дошку.
Він був дуже цілеспрямований. Він ніколи не здавав, завжди працював, завжди все виконував до кінця.
Пан Володимир отримав декілька орденів за мужність, за участь в АТО, також медаль «Учасник в АТО». І загалом знаю про те, що він був дуже такою непосидючою, активною людиною, брав участь у Майдані і був дуже великим патріотом.
Володимир Мазняк за життя двічі брав участь у російсько-українській війні, розповів його племінник Олександр Жадан.
Він брав участь у антитерористичній операції у санітарній роті.
Багато ми не знаємо, тому що він не розказував, він, то ми тільки знали, що він е, допомагав з поля бою забирати поранених, какую-то провізію, то есть він був як зв'язним між хлопцями, які на полі бою були, і е, там от в частині, куди ну, нужно було їх відвозити.
Вдруге на захист України військовослужбовець став після повномасштабного вторгнення Росії. Служив він навідником у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, розповіли його рідні.
Сразу же у перші дні він нам подзвонив, сказав, що він зібрався. Але коли він уже поїхав на навчання в Десну, то цього ми не знали, він нам цього, на жаль, не сказав. Ми вже узнали, коли він був там, на навчаннях в Десні. Коли ми йому писали, ми єдине завжди дивились в месенджері в Фейсбуці, чи горить зелена лампочка, чи він там, ну, на зв'язку, чи ні.
Володимир Мазняк загинув першого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Новоданилівка Запорізької області, розповів Олександр Жадан.
Зателефонували з військкомату, сказали, що загинув. Під час виконання бойових задач снаряд розірвався, прилетів і йому, його зачепило осколком.
Він, на жаль, помер у віці сорока семи років, але ми всі вважаємо його надзвичайним героєм, оскільки він вклав душу у свою справу військову і він зробив вагомий вклад у історію.
У Володимира залишилися донька, онуки та сестра. Світлана Мостепан та Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.